Доброго дня, діти! Я вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми знову будемо розглядати складнопідрядне речення. Так як ця тема досить велика, у нас на це буде виділено кілька уроків. Давайте ж ми з вами зараз повторимо, яке речення називається складнопідрядним. Складнопідрядним називається таке складне речення, в якому його частини нерівноправні за своїм змістом та синтаксично і поєднуються сполучниками чи сполучними словами. Як я вам і говорила раніше, одна з частин складнопідрядного речення є головною, а інша – залежною. Від головної до залежної частини можна поставити питання. На минулому уроці ми з вами говорили про підрядні означальні речення, тому що є три види складнопідрядних речень: підрядні означальні, підрядні з'ясувальні і підрядні обставинні. На минулому уроці ми говорили з вами саме про підрядні означальні речення. Які найчастіше питання використовуються від головного до підрядного речення? Це питання який, яка, яке, які. Найчастіше використовуються сполучні слова та сполучники який, чий, що, де, ніби, наче, як, неначе. Тобто, якщо від головного до залежного речення можна поставити ось такі запитання, як я тільки що прочитала, то це буде означати, що в нас підрядне означальне речення. Сьогодні, діти, ми зупинимося на підрядних з'ясувальних реченнях, ще одному виді підрядних речень. Яка ж особливість підрядних з'ясувальних речень? Підрядні з'ясувальні речення відповідають на питання непрямих відмінків і пояснюють присудок у головному реченні. А давайте ми з вами згадаємо, які відмінки є непрямими.
Непрямими є всі відмінки, окрім називного, тому що називний відмінок – це початкова форма іменника. Всі інші відмінки – родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий – є непрямими відмінками. Тобто, якщо в нас є речення, і від головної до підрядної частини ми можемо поставити будь-яке запитання від цих непрямих відмінків, то це в нас буде підрядне з'ясувальне речення. Найчастіше у підрядних з'ясувальних реченнях використовуються такі сполучні слова хто, що, який, чий, де, куди та інші. Та такі сполучники що, як, щоб, мов, наче, неначе та інші. Давайте розглянемо приклади. Стара верба от старості зомліла, забула, що сказав їй водяник. Стара верба от старості зомліла. Чому? Тому що забула, що сказав їй водяник. Чому? Це запитання непрямого відмінка. Сиджу і слухаю, як народжується вітер. Сиджу і слухаю, що саме слухаю? Як народжується вітер? Це запитання знахідного відмінка. Я думаю, зрозуміло. І потрібно виконати вам буде таке домашнє завдання. Серед цих шести речень вам потрібно буде знайти е, два речення, які не є з'ясувальними. Тобто чотири речення серед цих шести є з'ясувальними, а два є нез'ясувальними. Вам потрібно буде знайти ці речення і виписати. У всіх інших з'ясувальних реченнях вам потрібно буде визначити, яка частина складнопідрядного речення є головною, і поставити запитання від головної частини до підрядної. Я думаю, що матеріал я пояснила достатньо зрозуміло. Якщо хтось не зрозумів щось, ставите відео на паузу, прослуховуєте ще раз.
Я думаю, що ви добросовісно віднесетеся до виконання домашнього завдання, і я отримаю чудовий зворотній результат. Ну що ж, діти, я бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання, а на наступному уроці ми з вами продовжимо вивчати види складнопідрядних речень.